Боже, спаси, суди мене Ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильнії, чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим, тихим оком.